Цієї ночі в Миколаєві пролунала серія вибухів. Місто атакували російські шахеди. Вранці на місці удару розгорнули штаби з ліквідації наслідків. Людям надають психологічну допомогу та матеріали. Усі деталі в сюжеті Єлизавети Кротик.
Діти дуже боялися, дуже тряслися, кричали, а я нічого зробити не можу.
Від потужних вибухів близько третьої ночі прокинулась Ганна і одразу кинулась до дітей.
Ми проснулися від того, що великий був вибух. Ми всі з чоловіком в склі були, ми спали під вікном, діти в другій кімнаті спали в куточку. Діти, слава Богу, все в порядку. Дітей швидко винесла в коридор, все в склі було, поранили ноги, руки порізали. Далі летіло знову, ми ховалися, пряталися під ковдру. Потім винесла дітей до мами. Машина розбита, все розбите, їду, везу. Діти плачуть, трясуться.
Квартиру родини пошкодила вибухова хвиля. Зараз сім'я чекає, доки в помешканні затулять вікна плівкою.
В квартирі е, винесло вікно на кухні, вікно у спальній кімнаті, балкон, все повністю, все живьом видране. Ну, скло розлетілось стільки того скла, як будто там не два вікна було, а, я не знаю, сто вікон. Всі одразу приїхалися тут, ну, всі по, по місцю тут всі з'явилися. Поки чекаємо, поки нам зашиють вікна, бо в квартирі дуже холодно. Хто знає, де будемо жити.
У місті поранено десятьох людей. Ушпиталені двадцятидев'ятирічна жінка та чоловік п'ятдесяти дев'яти років. Іншим медики допомогли амбулаторно. Серед них і Дмитро. У нього уламкові поранення обличчя.
Я сидел за компом, смотрел ютубчик и чувствую, как будто, ну, как будто тебя кто-то ударил по лицу.
Я сидів за комп'ютером, дивився відео і відчуваю, ніби мене хтось вдарив по обличчю. Секунду нічого не розумію і просто чую шум вулиці. Чую вибух потужний, бачу, що у вікні щось горить, навколо уламки.
Секунду ничего не понимаю и просто слышу, э, слышу улицу, слышу взрыв огромный, вижу, что в окне что-то горит.
Обличчя в мене трохи постраждало, я підриваюсь, біжу, ховаюся у коридорі і чекаю, поки все затихне, але ще пару вибухів було.
Загалом пошкоджено дев'ять багатоквартирних будинків. В одному з них помешкання пані Уляни. У мить прильоту її не було вдома. Про руйнування дізналася від сусідів.
Ванна трохи, ну так, косметично. Саме дороге, я так думаю, що це будуть оці вікна, бо зараз їх закриють, я сподіваюся, ну, цією плитою. Але ж у мене там і балкон був, ну просто так зроблений дерев'яний, то це все, ну рахую, що повністю балкону нема. Тут вікно, на кухні там не підлягає ремонту.
На місці атаки російських шахедів комунальники прибирають уламки. Власникам пошкоджених квартир видають О С Б плити та ковдри. У штабі з ліквідації надають і психологічну допомогу. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.